Грушка молдавська рання. Вже достигла. Сьогодні двадцять п'яте липня. Отакі плоди чудові. Можуть бути з таким червоним рум'янцем. Давайте подивимося, яка вага в неї. двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять, двісті шістдесят три, опа, двісті вісімдесят два. І ще одненьку зараз візьмемо, зірвемо. Отак, п'ята. двісті п'ятдесят дев'ять. Ну, от така вага. Зараз розріжу її. Ось така вона в розрізі. Це вже переспівший плод. Давайте подивимося. Сіку достатньо тече річкою. Давайте попробуємо на смак. М-м. Чудовий грушевий такий ніжний смак. Ніжна м'якоть така, соковита, чудовий ранній сорт. Але бачимо, що при перестиганні починає сюди підгнивати. Ось одна взагалі переспівша вже тут вона розпадається, то отак, отаке може, може бути. А так взагалі чудовий сорт на такий час. Отака грушка.